Я вас ненавижу. Ідіть сюди. Що? А що це? А хто це такий? Держи. Фух, лови возвратку. Ах ви тварі! Я вас ненавижу. Де моя друга? Прилети. Белебеню. Чш. Ч. Дрищ. Байк скібіді дайнамайк. Відпусти мене. І получай. Ніфіга собі. А, я роз- запутався. О, що тут происходит? М, Ми должны, не должны ми допустити, щоб вони нас повбивали, ці дурацькі зомбі. Бо вони вже припухли. Хм. Я вас повбиваю. Я вас ненавижу. Я вас не люблю, ненавижу. Галлюцинатели. Куда я телепортировался? Я тут небезопасно. Телепортируй. Зарізалилося. Чш. Клас, а мене не забрали.
Я тих мелких на базу телепортував. Ага. Так. О, добрий день. Добрий день вам. Добрий день вам, добрий день. Тю-тю-тю-тю-тю. Б- а! Тш. Скоро в прошле нашу планету скоро з'їсть. Надо сідати в машину. Поїхати за на базу, розказати, що прошле вже на дев'яносто відсотків. Поки ми поїхали. Ой-ой-ой, що машина? Машина що, сальтухи робить? Та не треба мені сальтухи робить. Поїхали обратно. Ай, моя машина. Тш. Тш, тш. Поїхали. Бум. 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 Скул. О, ні. Ні. Єве. You evening. Я вас не люблю. Ой. Ой, борочки. Прилети. Белабеню, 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 белабеню.
Ага, сейчас. И последний штрих. Эх, пора встав. А ти. Have some fun. Добрий день. А, я ненавижу тебе. В смысле? Есть. Так. Ну, ну вже дятел дятлом. Еду, йди сюди, Богдан. Чому ти іменно на їхню сторону перейшов? А, бо так треба. Тепер в нас нема боса. Чш. А ну відчепися, зараза мелка. Хто з нас зараза мелка? Щас тобі оцей телевізор вирву. І що ти мені цим зробив? І що ти мені цим зробиш? На. На. А ну відцепися. Відцепися. Нет. Не відцеплюсь. Тш. Мелкий ти засранець. Ай, відпусти, полетів. Надо срочно телепортируватися. Бо мене тут за... По... Задовбуть. Тш. Я ненавижу вас. Я телепортируюся.
Я вас не люблю. Я керую прошлим. Усі зомбі-гліч. Усі зомбі-глічі вміють контролювати прошле. І я один подобний. Надо вбити Мелона, щоб більше сили було. Е, нас троє. І нас, а нас таких двісті штук. двісті, не сто, а двісті. Щас, вот, щас вас буде не, не двісті, а один. О, відійди. Чому я... Кузька? Кузька. Хе-хе-хе. Давай його в прошле вернемо. Там, де він ще дитинка маленька, яка не понімає. Слухаюся, сер. Іди вбий цих мелонів. Як прикажете. Як прикажете, сер. Приказ робиться. Ой, ой, моя рука, ой, нога. Ой. Ой, ой. Ой. А, я горю. А. Ха-ха-ха-ха-ха. А ні, опять він. О, нет. Хе-хе-хе. Стоп. Я вас не люблю. Я вас. Стоп. А, я вас ненавижу. Що ви зробили зі мною? То укусили, то вилічили. Тш, бо я сюди прийшов, щоб по- повеселитися з вами. Дрищ. Ай, ти дурко. Укол надо витягнути і вколити. І чим це мені поможе? На, подопитна криса. Ти чо, дурік? Ну ми ж воюємо з тобою, ну, ти мені допоміг. І що, на? Ай, пожалуйста, тільки не вбивай мене. Ми хоч б'ємось, но ти мені спас жизнь.
Понимаю, братишка, понимаю. А. Я тебе поняв. Ну, трошки пчхнув і. О, прикольно. Один розовый, один красный. Зато прикольно, я улітаю. Пуньк.